Привіт! Мене звати Ed. Сьогодні ми будемо вивчати таблицю множення на сім. сім помножити на один буде сім. сім помножити на два буде чотирнадцять. сім помножити на три буде двадцять один. сім помножити на чотири буде двадцять вісім. сім помножити на п'ять буде тридцять п'ять. сім помножити на шість буде сорок два. сім помножити на сім буде сорок дев'ять. сім помножити на вісім буде п'ятдесят шість. сім помножити на дев'ять буде шістдесят три. сім помножити на десять буде сімдесят. На цьому все. Підписуйся на наш канал та дивись інші відео.